Ім'я Гиря або Гира та його похідні записи в Україні сягають шістнадцятого-сімнадцятого століть. Наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році міщанин Гира Петров з міста Чорнобиль, тисяча п'ятсот п'ятдесят другому року житомирський міщанин Гирка Наумович у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році, Гира Гаврилович з міста Бар у тисяча шістсот двадцятому році, ім'я Гира в селі Купчинці у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, козак Уманського полку Гира Войтенко. Якщо ім'я Гиря або Гира дійсно має слов'янське походження, то напевно воно походить від співзвучного українського слова гиря або гира. Однак точно встановити значення цієї антропоніми складно, адже три сучасні значення цієї лексеми могли використовуватися як внутрішньородинні імена чи прізвиська для малих дітей. Це могло бути як чуприна, так і вагова міра, коротко обстрижена людина чи навіть воля набряк. Схожі на гиря імена Зоря.